Наступним у нас з доповіддю буде виступати Марія Тахтаулова, начальник Північно-східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук. Доповідь в неї «Політика пам'яті в умовах воєнного стану».
Доброго дня, рада бути з вами сьогодні. Скажіть, будь ласка, питання, скільки в мене буде часу на доповідь, який регламент роботи?
Півгодини у вас також є.
Півгодини, так? Ну, намагатимусь бути лаконічною, висвітлити ті проблеми, з якими стикнувся і Український інститут національної пам'яті, загалом, і українське суспільство в контексті російсько-української війни, яка ввійшла в таку повномасштабну фазу. Шановні колеги-слухачі, бачите презентацію?
Так, ми бачимо вашу презентацію.
Добре, це чудово. Отже, ну, мене вже представили, так, я два слова скажу про те, що таке Український інститут національної пам'яті. Це центральний орган виконавчої влади, який покликаний працювати над збереженням і відновленням історичної пам'яті українського народу. І для цього інститутом пропонується низка продуктів, заходів, які спрямовані саме на популяризацію української історії, на деконструкцію різноманітних міфів, накинутих нами, власне, перш за все, від російського та московського царства і до сучасної Росії. Ну і також проекти, спрямовані на формування української ідентичності. Коротко тут показано, про що я буду говорити, а, власне, це більш розширено ті завдання, які стоять перед Інститутом національної пам'яті. Так, те, що я вже сказала, так, популяризація – це є основним нашим напрямом роботи, тобто ми девізом нашої організації є «Робимо історію популярною». Ну, а, власне, це вкладаючи в цю візію нашу, да, в наш девіз, власне, сенси, ми говоримо про те, як доступно, цікаво і захоплююче подати історичні факти, розказати про ці історичні факти. Ну, виходячи з цієї позиції, ми, власне, працюємо і пропонуємо найрізноманітніші продукти, в тому числі і видавничу діяльність в інституті, да, те, що може бути цікаво саме бібліотекарям. От, і, так. Ну, починаючи, власне, вже основну таку тему своєї доповіді, хочу нагадати нашим слухачам, що ми не є істориками-дослідниками, ми є істориками-популяризаторами. В чому ж різниця? Так? Ми працюємо над формуванням історичної пам'яті. Ну, це ще називають політикою пам'яті, тобто те, Що ми пам'ятаємо про наше минуле, так? Не те, що було, верніше як, ми говоримо про те, що було, але в певному такому ключі, який може відповідати на питання, хто ми є, куди ми йдемо, власне, і де ми зараз. Так? Тобто ми не досліджуємо історію в архівах, як це роблять академічні історики, ми популяризуємо вже досліджену історію нашими колегами. Тобто історична пам'ять не дорівнює наукова історія, історія як наука. Да, це, власне, історична пам'ять – це певний набір уявлень про наше минуле. От. Навіщо цей набір уявлень пропонується, навіщо це взагалі робити? Ну, власне, от я вам пропоную коротке таке визначення, яке надала професорка Києво-Могилянської академії, відомий український історик Наталя Яковенко. Це уявлений у певній спільноті образ минулого. Тобто йдеться про те, що це те, що ми пам'ятаємо про себе, те, що пересічний громадянин, не людина з гуманітарною освітою, не історик, а просто пересічний громадянин пам'ятає про своє минуле. Відповідно, це опорні пункти масової свідомості відносно минулого, мінімальний набір образів історичних подій, історичних особистостей, способи збереження і трансляції минулого. Способи збереження і трансляції минулого – це так звані комеморативні практики, тобто те, як ми вшановуємо пам'ять тих чи інших людей, подій і так далі. Це також є, наскільки я розумію, знаю, це є також і частиною роботи наших бібліотек. Я вибачаю, шановні колеги. Отже, і колективна пам'ять. Є такий французький дослідник пам'яті П'єр Нора, який сформував, власне, цю поняття колективної пам'яті, і вона вбирає в себе різноманітні місця пам'яті, перш за все, це, скажімо, пам'ятники, пам'ятні знаки, меморіали і так далі. Також є функціональні елементи колективної пам'яті, це такі як назви вулиць, назви населених пунктів, на грошах також. І можна говорити ще про символічні об'єкти, тобто ті, які стали символами вже під час реалізації тих чи інших подій. Так. І, відповідно, політика пам'яті або історична меморативна політика – це оце саме конструювання того, що ми пам'ятаємо про себе. Ким це робиться? Оскільки це конструкт, значить є хтось, хто пропонує ті чи інші елементи для пам'ятання. Це державні інституції, перш за все, ну, Український інститут національної пам'яті є одним з таких. Так, це різноманітні партії, громадські організації, просто громадські активісти, які цікавляться темою історичної пам'яті і її складові. Ну, основним так би мовити, конструктором цієї історичної пам'яті є дидактична історія України. Тобто школа, шкільний курс історії – це та основа, той фундамент, на який потім можна вже укладати різноманітні елементи, так, які і сформують у громадянина образ минулого, ну, власне, української держави. Також важливим елементом є і національно-патріотичне виховання, а також, ну, про місця пам'яті я вже говорила. І розробка календаря історичних дат. Щороку Український парламент, Верховна Рада ухвалює такий документ, як постанова про відзначення пам'ятних дат і подій, там на 2000, там, ну, в даному випадку буде 24-25 роки, от, де перелік певних дат і подій, які відзначаються на державному рівні. І я знаю, що бібліотеки традиційно також укладають такі календарі. Це теж є частина, власне, у цього практик пам'ятання, про кого ми пам'ятаємо, про кого, відповідно, не пам'ятаємо, тому що зрозуміло, що туди входять певні люди, які формують українську ідентичність, український канон, так, як ми його розуміємо, так, як його формує державна політика, політика пам'яті. Тобто історична пам'ять є основою національної ідентичності, що є вкрай важливим для функціонування держави як такої. Звісно, існують нації, які не мають власної державності, і українська нація також вийшла з такої реальності. От, і відповідно, там, де немає держави, яка це зберігає і формулює, це ускладнює процес, але не унеможливлює його. Отже, навіщо нам наша історична пам'ять? Вона працює над самозбереженням, над консолідованим існуванням нашої нації і, звісно, відповідає на питання, куди ми всі йдемо, звідки прийшли і куди йдемо, тобто конструювання перспективи. Ну от, скажімо, такий приклад. Так? Ми сьогодні говоримо, що Україна повертається додому, повертається в свою європейську сім'ю народів. Значить, вона там колись була, та, якщо повертається, і кудись пішла, і тепер повертається. Ну і відповідаючи на це питання, можу згадати такий важливий елемент саме європейської традиції, як магдебурзьке право. Українські міста, починаючи з середини XIV століття, отримують такі права, права міста на самоврядування. Це є, ну, по суті, основа і європейського низової такої демократії, тобто коли громада бере на себе відповідальність за своє місто, де вони живуть, так, і порядкують там своє життя. І не дарма в Києві є пам'ятник Магдебурзькому праву, так? Тобто це те, що не тільки це, але це один із елементів, просто як приклад, те, що єднає нас з Європою і саме робить нас Європою, тому що зазначу, що в Російській Федерації нинішній або там Московському царстві лише ті міста, які колись були у складі Великого князівства Литовського, мали магдебурзьке право. Абсолютна більшість міст в Росії такого права ніколи не мали. Ніколи. Да? І це не є для них чимось буденним, якоюсь буденною практикою. Тому, власне, ось чому важливо говорити саме про і перспективи також, так, відповідаючи на питання, навіщо нам історична політика і національна ідентичність. Ну, за великим рахунком, національна ідентичність сьогодні є елементом і національної безпеки. Це вже прописано і в наших нормативних документах. Ну і очевидним стає, і стало очевидним, ну, для когось, можливо, тільки після 24 лютого, але, в принципі, для фахівців це було очевидним, ну, завжди, скажімо так. Але, безумовно, такий інститут, як наш, існує, тому що є певні виклики, які стоять перед політикою національної пам'яті. І, ну, скажу, що в країнах, які мали в своїй історії комунізм, і в центральноєвропейських країнах такі інститути, як наш, ну, з іншими часом назвами, але, в принципі, тією ж самою функцією, існують в Балтійських країнах, в Чехії, існують в Німеччині також, тобто там, де є над чим працювати, грубо кажучи, да, от в контексті пам'яті, пам'ятання, там такі інститути держави засновують. Які ж виклики стають перед українською політикою пам'яті? Ну, власне, ми всі спостерігали маніпуляції, продовжимо спостерігати маніпуляції з історією для легітимізації виправдання анексії Криму і загалом агресії, ну, тепер вже не на сході України, а по всій території нашої держави. Ну, от Путін, да, він, ну, не знаю, вважає він там себе істориком чи ні, але дуже часто апелює до історичної традиції і до історії загалом, виправдовуючи російські претензії на українські території. Так, про Леніна ви всі там знаєте, що він створив Україну, там ще купа всього, про подарунок Криму і так далі. Да? Тобто апелює, це називається словом інструменталізація, тобто використовує історію так, як йому вигідно її використовувати. Ну і крім того, тим самим попутно делегітимізує і українську державність, українські державні інституції, ну і називаючи Україну failed state, да? Тобто такою державою, що ну, вигадана, да, казкова держава, неіснуюча держава.
Так, крім того, активно використовуються і елементи ностальгії за радянським минулим. Це робиться перш за все через історію Другої світової війни, тобто цей місточок перекладається. Також є місточок до певного такого, ну, апеляція до радянського повсякдення часів застою, коли нічого не було, але все було. Таке теж часто використовують, ну, ці самі пломбіри і ковбаса в цьому контексті використовуються. Ну і церква, да, російська, як не дивно, РПЦ з його ідеєю руського міру, це теж той інструмент, яким закидаються певні місточки в Україну і натягується оця ностальгія за радянським, за імперським минулим. Ну, крім того, звісно, різні погляди в українському суспільстві людей. Ну, зараз про це вже, мабуть, не так актуально говорити, як до повномасштабного вторгнення, але часом під час відзначення 9 травня рідко, коли в новинах не почуєш про якийсь там сутичку чи якийсь конфлікт біля там чергового радянського монументу. Тобто це був інструмент розпалювання ворожнечі всередині країни, такі деструктивні елементи. Також проблемою залишається і наразі залишається це радянські підходи в експозиціях музеїв, в тематичних виставках, в тому числі в бібліотечних фондах, ну і в символічному просторі цього вже значно менше, але теж ця проблема часом є. Але бібліотечні фонди, я знаю, що там ставиться питання про певний перегляд того, що може бути в бібліотеках, і ну, мені важко тут говорити, наскільки там ці підходи правильні, неправильні, ви як фахівці, мабуть, можливо, мене поправите чи доповните в цьому плані, але така проблема теж має місце. Ну і, власне, окрім, да, тут буде такий трохи шок-контент, зараз я повернуся до, зараз, вибачте, трохи. Так, ну і навіщо це все потрібно? Да? Навіщо нам потрібно говорити про нашу історію? Це насправді і національно-патріотичне виховання як таке. Бібліотеки виступають одним з акторів національно-патріотичного виховання. Навіщо нам про це говорити? Да все дуже просто, тому що історія відповідає на питання сьогодення. Ви бачите зараз жахливі кадри з міста Ізюм, з ексгумації братського поховання, ну, десь рік тому якраз це відбувалося, осінню, після деокупації Харківської області. Ми всі бачили кадри із Бучі. І, як не сумно було би сказати, але це вже було, цитуючи нашого президента Кучму, це було вже, так? Це було в нашій історії, ті самі люди, з тієї самої, вірніше, з тієї самої країни люди приходили і робили геноцид українців 100 років тому і 90 років тому.
І ті, хто добре знають історію, вони, можливо, навіть не здивувалися. Да, вони жахнулися, але не здивувалися тому, що побачили на цих жахливих кадрах, зроблені в Бучі, в Ізюмі і так далі. Тобто ще одна важлива функція, так, національно-патріотичного виховання і взагалі знання історії – це розуміння того, з ким ми маємо справу і що на нас чекає в разі, якщо ми не впораємося з цією навалою. Теж от вам теж такі дві порівняльні фотографії. Це Харків, одна з катівень ЧК, ось, і фото зроблено вже після того, як Харків було, в Харків прийшли білогвардійці після комуністів, і вони ретельно зафіксували всі ті комуністичні злочини, тому в архівах добре зберігся той контент, який ви бачите, ну і те, що знов-таки з Ізюма, 2022 рік. Ті ж самі зв'язані руки і закатовані росіянами українці. Ну і теж дуже також промовисте фото, власне, теж Харків, 33-й рік, тобто Голодомор в Україні, і Буча 22-го року, також геноцид росіян, власне, теж в Україні. Та? От вам наочне розуміння того, навіщо нам про це знати. Ну і на завершення коротко ознайомлю вас з тими проєктами і контентом, який може бути цікавий вам на нашому сайті, наших ресурсах, які у нас є. Отже, тематику ви бачите, да, це Українська революція, це Друга світова, пам'ять про Голодомор, реабілітація жертв комуністичного режиму, Революція гідності, до декомунізації додається вже потроху і деколонізація, російсько-українська війна, меморіалізація, доступ до архівів. Це те, що можна там знайти. Ну, вже про парадигму зараз говорити не буду, часу у нас недостатньо. Ну, форми донесення, да, це те, що я говорила, тобто які проєкти у нас є. Це виставкові проєкти, вебсайти, книги і так далі. Зараз з кожним із цих дуже коротко вас познайомлю. Так. Що так підвисло трошки. Ага, тут наш сайт, да, отак виглядає сайт Українського інституту національної пам'яті і вкладочка «Інформаційні матеріали», бачите, зокрема, є і для бібліотекарів окрема вкладка, де ми публікуємо актуальний порядок денний, скажімо, ми вже, от я згадувала, різноманітні річниці, які внесені в постанову Верховної Ради. Також ми публікуємо там різноманітні історичні довідки до цих дат і подій, а також Може бути там актуальні ключові повідомлення до державних пам'ятних дат, до державних свят. Оце те, що там фактично включено в ці рекомендації, так, які ми пропонуємо на своїй сайті, вони постійно оновлюються, тобто до, ну, я не скажу до кожного, але до таких, ну, визначних дат українського комеморативного календаря ми намагаємося пропонувати певні оновлення. Тобто ви можете брати ту інформацію, яка там розміщена, і використовувати її в своїй роботі. Ну, сьогодні ми всі вже поглинулися в дистанційну роботу і зараз, бачите, теж продовжуємо так само працювати. Тобто ви спочатку COVID, да, тепер повномасштабне вторгнення, роблять певні виклики перед нами, ставлять виклики перед нами, і ми мусимо, і ми як державна інституція, і бібліотеки, я знаю, з цим стикаються, тобто це відсутність контакту особистого з читачем дуже, ну, ускладнює роботу і ставить певні виклики. Тому відеоконтент, він виходить на, ну, такий важливий елементом роботи нашої є. Ну, от освітній проєкт «Діалоги про війну», він розрахований на дітей середнього шкільного віку. На сайті, не на сайті, це я вас запрошую до YouTube-канала Українського інституту національної пам'яті, де ви можете знайти цей і інші освітні проекти, спрямовані саме для дітей різного віку. Ну, детально не буду зупинятися. Навчальні ігри, і якщо таку ну, зараз у нас, на жаль, вже нема в наявності цих навчальних ігор, раніше можна було за запитом отримати таку гру, от, але є мобільний додаток цих ігор, і ну, закачати і грати, в тому числі в бібліотеках раніше збирали такі кампанії дітей і грали в ці настольні ігри про українську революцію. Також є вкладочка на сайті нашому з презентаціями на різні теми, можна їх скачувати, використовувати. Ну, про відеоконтент я вже говорила, тобто запрошую вас до YouTube-каналу інституту, там вже достатньо багато відеоматеріалів, в тому числі соціальна реклама до, ну, перш за все, до Другої світової війни і до Дня пам'яті жертв Голодоморів. Так, ну тут просто знайомлю вас з тим, що в нас є колекція пам'яток до пам'ятних дат Української революції і розробки наших фахівців для різноманітних заходів, там від уроків традиційних до просто таких зустрічей. Тут фактично такі сценарії. Це все в відкритому доступі на сайті інституту, можна скачувати, використовувати у своїй роботі. Ось, скажімо, бібліотечний фестиваль, Тобто дивіться, читайте, використовуйте, поширюйте, все це є абсолютно безкоштовним і, власне, ну, в відкритому доступі. Арт-плакатів, по-моєму, зараз теж, ну, ми будемо щось додруковувати обов'язково на наступний рік, тобто такі арт-плакати ми по школах, по бібліотеках, потім військові частини теж часто запитують про військо. Ну, виставкові проекти, можливо, вам доводилось бачити. Ну, ми зазвичай все ж таки з музеями більше співпрацюємо, коли возимо наші банерні виставки по Україні. Але, можливо, вам доводилось теж бути нашими співорганізаторами банерних виставок і в бібліотеках. Але в будь-якому разі вони також є у вільному доступі на сайті інституту. Ну, про видавничу діяльність ще трошечки скажу. Наші проекти, усно-історичні проекти, тобто це інтерв'ю з учасниками Революції Гідності, російсько-української війни і, власне, ось архів усної історії є у нас такий окремий сайт архів усної історії, де можна знайти записи першоджерел, розповіді учасників, очевидців тих чи інших подій. Зараз ми активно працюємо над меморіалізацією, над фіксацією подій російсько-української війни. Тематичні сайти про Бабин Яр, про Голодомор, про Другу світову війну. Так, що це у нас таке? Да? Це вже, мабуть, кінець, так? Тобто ось коротко я ознайомила вас з тим, що може запропонувати Інститут нацпам'яті з цієї проблематики, ну і навіщо це все взагалом робиться. Якщо є питання, то, будь ласка, я спробую на них відповісти. Дякую.
Щиро дякуємо. Я думаю, що всі бібліотеки використовують активно ресурс. Це правда. І тут далі всі також підтверджують, що ресурсом, які створюють працівники Інституту пам'яті, він дійсно дуже корисний для нас і актуальний на сьогодні, для сьогоднішнього дня в роботі. Колеги, будуть питання? Ні. Ні, питань не буде. Ми зрозуміли, що більшість інформації, хто не чув про ці проєкти, може взяти на сайті інституту. Ну, щиро дякуємо за те, що
Будь ласка, дякую вам. Да, гарного продовження роботи. Дякую.
Дякую.